Через російський терор і обстріли залишається актуальною фіксація руйнувань майна громадян для майбутнього відшкодування завданих збитків. На жаль, Миколаїв у цьому відношенні не є виключенням. Тому з лютого 2023 року комісійні обстеження пошкодженого майна виконують працівники міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Як працює цей механізм і куди звертатися тим, чиє житло постраждало, дивіться у нашому сюжеті. Миколаїв продовжує потерпати через ворожі ракетні та дронові атаки, а проблема комісійних обстежень будівель, пошкоджених ударами окупантів, залишається актуальною. З 23 лютого 2023 року цю роботу покладено на підрозділи Державного архітектурно-будівельного контролю при органах місцевого самоврядування. Начальниця Миколаївського міського управління ДБК Олена Туова пояснює, що її підлеглі обстежують як приватні домоволодіння, які зазнали руйнувань, так і багатоквартирні будинки.
Ми попереджаємо глав ОСББ або управляючу компанію, що наразі буде обстежуватись такий-то будинок. На обстеження ми виділяємо 2 доби. Людина повинна підготовити квартиру, тобто прибрати, щоб можливо було зафіксувати все, надати правові документи повинна. Їх сканують прямо при людині, вона підписує прямо на місці згоду на обробку персональних даних, тому що її дані будуть занесені в 3 реєстри. Це реєстр пошкодженого майна, реєстр руйнувань міста Миколаєва і президентський реєстр.
За результатами обстежень складається акт пошкоджень, який є підставою для подання повідомлення про відшкодування.
Для подачі повідомлень їх майно повинно бути в реєстрі нерухомого майна. Для того, щоб майно було в реєстрі нерухомого майна, їм потрібно звернутися до Центру надання адмінпослуг, якщо такого нема. Потім вони подають на єВідновлення. Вже на підставі наших актів комісія з єВідновлення складає чек-лист, визначає суму на відшкодування і людина отримує.
Олена Туова наголошує, що нерідко працівники управління при проведенні комісійних обстежень стикаються з відсутністю у власників пошкодженого житла, оформленого в установленому порядку права власності на нього. А відповідно люди не можуть розраховувати на виплату компенсації. Особливо гострою ця проблема є для приватних домоволодінь.
У людини була якась маленька хатина, вони тепер її використовують як літню кухню, поряд збудували великий будиночок, але на нього не оформили жодних документів. Лише якщо у вас є право власності на дату пошкодження, ви маєте можливість отримати відшкодування.
Тому, якщо право власності відповідним чином оформлене, проблем з виплатою відшкодувань не виникає. І в Миколаєві це відбувається досить оперативно, підкреслює Олена Туова. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».